Чи думаєш ти про мене, коли читаєш вірші? В метро, в парку Шевченка темніє раніше і ні з ким розділити радість рядків удатних. Чи думаєш ти про мене, коли лягаєш спати? Бо я про тебе думаю. Як на стільці електричному сиджу на лавці солом'янській у вирі столичному, гублю час, мовчки вечерюю, аби не гірше. Думаю про тебе, коли пишу ці вірші. Коли поливають асфальти серпневі розпечені, коли між нами означено особові речення, мені хочеться стати твоєю книжкою. Димом з комину над твоїм берегом, механічним цитрусом сонця вгорі, чи думаєш ти про мене, коли не пишеш мені? За здоров'я свічку, за любов ліпше дві. Зима буде довгою, тож гукай, коли край, чи думаєш ти про мене? Навряд. І нехай.